Щодня під авіаударами та артобстрілами фронтова Авдіївка. У місті не лишилося жодної вцілілої будівлі. Немає світла, води та газу. Однак тут досі живуть понад тисяча людей. Район, що межує з окупованим Донецьком, найнебезпечніший. Звідти евакуацію проводить екіпаж поліції «Білий Янгол». На черговий виклик вони взяли нашу знімальну групу.
Так, ну це край міста Авдіївки, крайня вулиця. Потім у нас йде поле і за посадкою вже сіра зона. Там тривають постійні бої.
Авдіївка на околицях тимчасово окупованого Донецька. Військові називають її воротами у місто. Тому ворог і намагається її захопити. Обстріли тут не припиняються з артилерії, ракетами та авіацією. Під ворожим вогнем поліцейські екіпажу «Білий Янгол» щоденно на бронекапсулі евакуюють місцевих жителів до більш безпечних регіонів.
Запам'яталася евакуація маленького хлопчика, якого звали Костя. Він був такий дуже цікавий, прикольний хлопчик.
Гляньте, какую каску и бронежилет оденем. Хочешь?
Привіт, Костя. Хочеш таку?
Таких історій у Янголів чимало. Через те, що екстрені служби в місті не працюють, а у місцевій лікарні робити операції просто неможливо, екіпаж самостійно вивозить навіть важких пацієнтів.
Но она лежачая, она не сможет сидеть никак. Ой, Господи.
Жінку транспортують в броню до поліцейських. Кожна хвилина на вагу золота. Рятувати жительку Авдіївки допомагають ДСНСники. Телефон Геннадія не замовкає. Треба терміново вивезти родину. Дорога до Авдіївки обстрілюється.
Білі Янгол їдуть на ще одну точку. Це вже, як правильно, яка це частина?
Це стара частина міста Авдіївка, ну, крайня вулиця.
Це п'ять кілометрів від Донецька.
До дві тисячі чотирнадцятого в Авдіївці жили сорок тисяч людей. Зараз живуть майже тисяча сімсот. Без світла, води та газу. На вулицях розбиті будинки, заводи. Але попри це у місті працює магазин. Біля нього на екіпаж вже чекає місцева жінка.
Я одна деда похоронила. Одна.
Так может надо выезжать? Выезжать с Авдеевки, может вас вывезти.
Пані Зінаїда виїжджати з міста відмовляється. На свій страх і ризик ходить до магазину за хлібом. Живе у підвалі разом із сусідами.
У вас тут сильні вибухи?
Мальчики, да, артисты меня привезли.
Да каждый день стреляют. Ежедневно.
В Янголів тим часом черговий виклик. Чоловіка треба доставити на перев'язку. Він потрапив під ворожий обстріл.
Мы были возле скорой помощи.
Угу.
Хотели взять хлебушка. Ну, а тут начался артобстрел.
Попри обстріли і відсутність умов для життя, місцеві неохоче погоджуються на евакуацію, навіть попри те, що самі раніше просили допомогти виїхати. І таке буває, допоки не прилетить у їхній дім. Донецька область постійно під обстрілами росіян, і найважливіше – це зберегти тут кожне життя. З Донеччини Марина Смолова, Костянтин Царінок, Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.